Audi A чотири, не працює A B S, горить E S P. Читаємо помилки. Є у нас датчик переднього лівого колеса, також помилка датчика кута керма. Датчик A B S у нас зчитує інформацію зі шруса, стоїть він ось тут. Ось привезли новий датчик, він такий же самий, як стоїть старий. Відкрутили старий датчик, але він у нас не виходить, дуже закис. Стоїть він в алюмінії, тому дуже сильно закисає і варварськими методами пробуємо його знімати, більш ніяк.
Датчик у нас закис, не виходить. Довелося його виламувати. Ось.
Ось так його достаємо по частях, виколупуємо обмотку, розпотрошили всю катушку, стільки у нас там міді.
Ось продовжуємо виколупувати датчик. Дуже закис. Його розпотрошили і все одно не виходить. Дістали датчик, все закише.
Вичищаємо окислення.
Так, ось так.
Ось так.
Будемо вставляти новий датчик. Все у нас заходить нормально, нічого не застряє.
Підключили новий датчик, зараз будемо перевіряти. Включаємо сканер і крутимо колесо. Бачимо, датчик працює. Підключаємо датчик колодок, видаляємо помилки. Бачимо, помилок у нас немає, але світиться E S P, тому що необхідно адаптувати датчик повороту керма. Виїжджаємо на вулицю і за допомогою сканера адаптуємо датчик кута керма. Далі заходимо в третій блок A B S, вводимо пін-код, заходимо в базові установки, вибираємо датчик кута керма, натискаємо кнопку «Вкл» і погнали адаптувати датчик. Повертаємо кермо до упора вліво, потім повертаємо до упора вправо. Після цього повертаємо в центральне положення, натискаємо кнопку «Зроблено вихід», виключаємо сканер, і у нас все нормально, помилки немає.